Мія і Клапсик безтурботно бігали серед квітучих дерев, сміялися, підстрибували і навіть змагалися, хто першим дістанеться до великого кришталевого дерева, що сяяло на сонці. Їхні кроки звучали мелодійно, наче сама земля раділа кожному дотику. «Міє, дивись!» – вигукнув Клапсик, зупиняючись біля маленького потічка, вода в якому переливалася усіма відтінками синього й зеленого. Це не просто вода, а справжня річка бажань. Дівчинка нахилилася над водою і побачила своє відображення, яке, здавалося, усміхалося їй ще ширше, ніж вона сама. Коли вона доторкнулася води кінчиками пальців, поверхня засяяла м'яким світлом, утворюючи легкі кола, що повільно розходилися в усі боки. «Спробуй загадати бажання», – прошепотів Клапсик, підморгуючи. «Вона здійснює лише ті, що йдуть від чистого серця». Мія закрила очі, зробила глибокий вдих і прошепотіла своє бажання, відчуваючи, як тепло розливається по її тілу. Коли вона знову відкрила очі, вода в річці засяяла ще яскравіше, ніби розуміючи її мрію. «Тепер ти частина цього світу», – сказав Клапсик, з радістю плескаючи в долоні. «Пора вирушати далі. Дивись, Міє, он там!» – вигукнув Клапсик, вказуючи на далекі пагорби, що сяяли м'яким золотавим світлом. «Там, за кришталевими деревами, починається долина вічних квітів. Це місце, де мрії оживають». Вони рушили далі, і Мія з подивом помітила, що кожен їхній крок залишав на траві легкі, світлі відбитки, які поступово зникали, перетворюючись на дрібні пелюстки квітів. Поступово дерева ставали вищими, а їхні гілки перепліталися, утворюючи справжні арки над головами. Раптом Клапсик зупинився біля великого квіткового поля, де кожна квітка була не лише різнокольоровою, а й мала свою мелодію. Вітер, що пройшов крізь них, створював дивовижну симфонію, ніби сам ліс співав свої найкращі пісні. Ці квіти називаються співаючими ліхтариками, пояснив Клапсик, присідаючи біля одного з них і доторкаючись до його пелюсток. Кожна квітка зберігає мелодію серця того, хто сюди приходить. Хочеш спробувати? Мія обережно доторкнулася до однієї з квіток і раптом почула ніжну мелодійну пісню, яка нагадувала їй колискову, яку мама співала їй у дитинстві. Вона здивовано подивилася на Клапсика, який тільки підморгнув їй і тихенько засміявся.
Тепер ти знаєш, як звучить твоє серце, сказав він. Пора рухатись далі. Поруч почувся легкий тріск гілок, і з кущів виглянув маленький пухнастий звірок із величезними очима. Він швидко наблизився до Мії, обережно потягнувся до неї і видав легкий м'який звук, наче вітаючи її у своєму світі. Це Пухляшик, пояснив Клапсик. Він добрий і завжди допомагає тим, хто має чисте серце. Пухляшик стрибнув у траву, і світлячки відразу ж почали кружляти навколо нього, утворюючи сяючу доріжку, що вела далі вглиб лісу. Мія і Клапсик усміхнулися один одному і кинулися слідом, відчуваючи, як їхні серця наповнюються радістю від нових пригод. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.